А чи можна от подивитися, що протягом цих двох років, про які ми зараз говоримо, буде відбуватися в українському суспільстві?
Ну, людям нелегко буде. Буде питання вірусів, я казала, не тільки на вашому каналі, постійно кажу про те, що будуть мутувати віруси. І людям потрібно все ж таки не забувати про коронавірус і бути обережними. Ось, буде скрутно. Важкі часи, які ми переживемо, виберемося, буде допомога. А, як я дивилася раніше, допомога грошей, будуть підтримувати люди, якісь будуть пільги для людей постійно впроваджувати. Тобто буде це все.
Угу.
Потрошку мінімальні, але буде. І все ж таки карта Сонця, найкраща, найсильніша карта в колоді за нами. Тобто світлі сили, світла енергія на Україні, а диявольська темрява, вона все ж таки відступить і буде поборена, тому що завжди перемагає добро зло. Великі втрати, на жаль, великі втрати, але і з їхнього боку, і з нашого боку ми все ж таки докажемо, що Україна непереможна.